В ліс по грибочки. Валить. Всім доброго ранку. Дощ валить. А я в дощовичку з відеречком по грибочки. Не знаю, знайдемо що чи ні. Коротше, бо я ненадовго, на пару годиночок. Тут зовсім під боком. Равличок виноградний, їх зараз тільки багато під час дощу повилазило. У Києві вже котрий день поспіль заливає дощем, равликів у лісі валом і дуже багато червивих грибів. Пенічки лугові одразу, стільки їх багато. Може, побачу, що назбираю, та якщо що, то на зворотньому шляху то можна і забрати, бо їх дуже-дуже багато. Хоча я таких не беру, але як варіант, їх ого скільки. І, та ти що? Нічого собі. Гляньте скільки. Оце такий об'єм можна взяти.
Якщо вони.
Сироїжечки. Гарні які. Я ще і це є, попутно ж і для Ютуба контент знімаю.
Ну так.
Ви ж бачили, мабуть, не? Ще сироїжечки. Дві. Їжу, звісно, вообще. Так, я сьогодні сироїжок, чувствую, назбираю одних. О, красота. Красавчик. А такий зайчик такий. Отак. До речі, дуже багато. Ну, я їх не беру. О, а так багато. Красавчик, який маслючок. Кам'яна руса, чи як вона називається, красиво, ось який багато. О, ковром. Веретільниця гріється на сонечку. А де ж пташечки? Цікаво. А тут мурашки вон напали на метелика. Все, вони вже його, коротше. Зараз попробую спасти. А ну, чекайте. Палочку зараз якусь. А ну. А, ні. Ніфіга, вони вже його. Не, вже все, вже там уже не спасеш. Жалко. Ще одна загорає. Повилазили дощі, так повилазили, поки дощу немає, гріються на сонечку. Свинушечки, красива поляночка. Ну, це якби Юльчик була, да, так Юльчик забрала би. Юля їх збирає, а я ні, не беру. Красавчик, оп, маслючок. І мух дуже багато. Дуже.
Така зелена. Гнойовичок. Люди, до речі, ще й таке їдять, але я такого не їм. Небо затягує і гриміти починає. Зараз знову буде дощ. О, гримить. І дощ починається. Щось гриби закончились. Пойду вже додому. Що 2 години походила нормально, трохи назбирала. О, таке. Трохи є асорті. Подружка моя, моя кукла моя. Да? Що, гримить? Гримить. А вони, коротше, попала під таку ливеняку, стіною стояла. У мене в сапожках у резинових води повно. Це капець.